Всім привіт! Доброго вам дня, друзі! Сьогодні тринадцяте квітня і сьогодні хочу вам показати, як виглядає моя розсада. Вже вона давно стоїть на балконі, загартовується і досить непогано виглядає. Ну, помідорчики трішечки менші, ніж хотілося б мені мати, але ж вони пізніше зійшли. Ну, зійшли і то вже добре, будемо вирощувати те, що маємо. Зараз покажу вам більш детально, яка в мене зараз розсада. Перший балкон, на підвіконні в мене стоїть коренева селера, є трішечки менша, ось ця, ця трішечки більше, хоча висаджена була в один і той самий день, але я думаю, що це пересаджені, тому що коли сходили по дві штучки, я їх розсаджувала, тому ті, може, трішечки менші. Ось така гарна коренева система вже в них, бачите, повністю вже оплела весь ґрунт, вже потрібно її вивозити на дачу. Розміром, ну ось моя долоня, ось моя рука, подивіться, якого розміру селера. Непогано наростає, невибаглива, досить рано винесла я її на балкон, і тут вона в мене росте. Це цибулька. Цибулька це в мене, я зараз подивлюсь, яка. Ага, це цибулька червона, Кармен називається. Подивіться, які вже цибулини, які вже росточки, вже їх дуже-дуже потрібно висаджувати. Буду ось найближчими днями їхати на дачу і обов'язково її заберу. Ось подивіться, яка товщина вже стебла. Гарна цибулька, до речі, гарно мені подобається, Кармен непогано наросла в цьому році. Це в мене жоржини, жоржини помпонні, всього дві штучки, але сподіваюсь, хоча б вони виростуть для того, щоб можна було потім навіть поживцювати її, цю жоржину, і щоб саме клубінь зберігся на наступний рік. Так, тут в мене ось так посадила в ті касети, в яких не зійшли помідорчики, ліатріс. Це сестрі подарувала знайома, а сестра також поділилася зі мною. Я посадила по дві цибулинки, фото зараз додам, як виглядає, гарно наростає, але покажу зараз ще в іншому місці, в касетах, там, де досить тісно, там вже він взагалі такий великий, гарний, дуже непогано наростає, потім буду висаджувати у відкритий ґрунт на дачі. Я так думаю, зроблю з нього такий яскравий квітник, тому що зійшло багато, кількість його п'ятдесят штучок була, і ну, буде гарний такий масив. Це в мене гіркий перець, розмір, подивіться, ось до скляночки доторкнулась, дві долоні моїх, мабуть, вже, вже майже в кожному є квіточка.
Ось, бачите, скоро вже почне квітнути. Зараз не можу вивести на дачу, але в мене на балконі він стоїть, балкон постійно відкритий, провітрюється і на сонечку стоїть, тому що тут у нас сонячна сторона. Тобто для ґрунту він вже гарно підготувався. Зараз витягну скляночку, подивимося, яка там коренева. Ну і ось така коренева. Бачите? Подобається мені в окремих ємкостях вирощувати або в касеті, або ось так в скляночці. Потім виймеш його зі скляночки, і він навіть не відчує, що його пересадили у відкритий ґрунт. Це в мене солодкий перчик, солодкий трішечки менше, ніж гіркий, тому що і посіяний він був пізніше. Ну і взагалі він відрізняється ростом. Але також непоганий, квіточок ще немає, але вже такий він також гарний, мені подобається. Виглядає така стеблинка гарна, можна ще доокучити. Ось бачите, є там такі зачатки, так сказати, корінців. Якщо присипати вище, то на оці, оці зачатки підуть рости і будуть додаткові корінці на стеблі нашого перчика. Тому, коли висаджую відкритий ґрунт, завжди його заглиблюю. Впевнена, що перець також гарно до цієї процедури відноситься. І ось тут знизу, ну це я тільки но прибрала, тому що поливала, стоять в мене баклажани. Баклажани в цьому році я не можу вам передати. В мене взагалі в житті, мабуть, таких баклажанів не було. Подивіться їхній розмір. Так, починаємо зверху. Одна долоня, ось біля цього е, е, зупинилась. І ось дві долоні. Повністю дві долоні. Дуже-дуже великі баклажани. Тут в мене які сорти? Так. Тут в мене ось такі сорти. Казимір, точніше гібриди, Епік, Марципан новий, який я в цьому році придбала, Фабіна і ще також марципан.
Досіювала, тому що гарно зійшов. Гарні баклажани, здорове листя темно-зеленого кольору, таке тверде. Подивіться, яке завтовшки стебло. Ось якось пальчика ось так позаду поставлю. О, подивіться, яке стебло. Дуже гарні баклажани. І між ними також посадила кореневу селеру зайву, яка була. І вона тут також разом з баклажанами ще більше витягнулась. І ці рослинки більше, ніж в мене в окремих скляночках. Але вона тут також буде в окремих. Я потім підіжму знизу касету і витягну її, вона буде ціленька.
Кілька штучок в мене тут селери, бачите? Ось з цього боку, ну тобто не викидала ті, які по два, по три посіяла, і всі зійшли гарно, і розсадила сюди. Ось так. Це в мене тут стоїть водичка, постійно нагрівається, щоб потім тепленькою поливати свою розсаду.
Підживлюю ось таким добривом, буквально підживила один раз, ну вже можна другий раз підживити.
І з цього боку в мене стоять, це на тому ж балконі, з цього боку в мене стоять помідорчики. Це помідорчики ті, які мені надіслала підписниця, всі з номерками, всі непогано зійшли. І ось тут, а тут в мене це в мене вся суміш, що залишилось, що де по два зійшло, я їх сюди розсадила. Також буду їх вирощувати і обов'язково висаджувати в город, щоб нічого не докупляти. Так, там ще два баклажанчика в мене, тому що зайві були, також по два зійшли. І тут є в мене кілька штучок, залишилось, це в мене ексибішн. Також обов'язково вивезу і висаджу. І так непогано виглядає базилік. Його також можна було б вже пересадити в окремі скляночки або навіть на вулицю і вкрити пляшками. І ось в цій скляночці в мене є квіточка, це також сестра зі мною поділилася, навіть вже вон такі гарні корінці. Це в мене кала, кала чорного кольору, їй подружка прислала з Німеччини ці рослинки, ці цибулинки. І вона собі посадила, Наталя, і зі мною також поділилася. Так що буде в мене ось така краса в цьому році ще в горщиках. І так підемо на наступний балкон. Так, і ось другий балкон. Там знизу поживцювала гортензії в цьому році, волотиста і гортензія Анабель, ну, може, Анабель Стронг. Це були на роботі і там взяла живці. Так, зверху в мене стоять ось так непогано вже зійшли кабачки, майже всі зійшли. Ну, я думаю, якщо навіть ті, що зійшли, то і так мені буде багато, але ось, бачите, також підтягується цей. Непогано сходять кабачки, грядочку підготувала, показувала вам, як готувала. Це в мене пекінська капусточка, але досить вона пізня в мене в цьому році. Вже б її в такий час, в такі терміни гарно було б висадити, а вона ще в мене ось тут знаходиться. Хоча, може, буду їхати завтра на дачу і заберу її також, висаджу вже в теплицю, нехай там наростає. Це ще в мене цибулька, ця більш тоненька і, не, і жодного разу я її не стригла, потрібно зістригти. Це універсум, та, яку я досіювала. Не зійшла, я її досіяла. Там два контейнера в мене стоять, було в мене там посіяна капуста агресор і капуста цвітна, біла королева, але вони зовсім не зійшли. Я не хвилююся, тому що посіяла так на навмання, бо це дуже старе в мене насіння, я не знаю навіть скільки років, коли я його купляла, і відкрите воно в мене лежало. Так, і ось так виглядають наші огірочки. Зійшли гарно, можна сказати, сто відсотків, але тільки ж я, як завжди, переплутала, сюди посіяла два, сюди посіяла два.
Натомість ось тут і ось тут порожньо. Ну, не знаю, може витягну одного, але думаю, що він буде дуже страждати, якщо я його витягну. Огірочки не люблять пересадки, і так само тут ось два, а тут порожньо. А так, в принципі, стовідсоткова схожість, непогано сходять огірочки. Далі в нас помідорчики, це також помідорчики по номерах, колекційні, які присилала мені підписниця. Ще раз дуже вам дякую, Олена, за такий подарунок для мене. Ось так наростають. І тут вони також є, тут взагалі вони ось такі гарні. Вже також, ну, зараз є проблеми в мене з машиною, не можу я все, що хочу, відвести на дачу. А так я взагалі хотіла ось ті, що всередині, бачите, вони такі більш високі, витягнути їх звідти і посадити вже в теплицю. Нехай в теплиці вже наростають. Ну, буду дивитися, коли я зможу це зробити. І ось також ліатріс росте по одній цибулині в кожній комірці, і вона тут краще росте, ніж там, як я вам показувала. Так, ну ось так непогано, в принципі, виглядають у мене помідорчики перші, ті, які я висіяла першими. І тут ось дві, дві полосочки, це в мене тут інкас також. Це в мене буде для грядочків, на які я підв'язувати помідори не буду. Ну, буду тут тільки між е, кілочками натягувати мотузку, так як вам показувала в минулому році. Так, це в мене жоржина однорічна, сіяла з насіння, ось так непогано виглядає, махрові вони. Я їх трішечки прищипнула. Ну, також бачу, що можна було б їх вже пересадити або в більшу ємність, або десь, наприклад, висадити в теплицю, потім вже в відкритий ґрунт. Ну, буду бачити, як що в мене буде. Так, і це в мене цинія, це також присилала мені підписниця. Дуже вам дякую, дівчатка, всім, хто мені робив такі подарунки. Червона цинія, хто насилав насіння або якісь рослини, дуже-дуже вам вдячна. Ось така в мене розсада на сьогоднішній день. Тут в мене ще росте міссаорі гортензія, трішечки я її підкисляю разом з іншими. Ось одна гортензія і ось. Оця гортензія – основний експеримент в мене в цьому році. Вже вона заклала квіточки підкисленою водою і сульфатом алюмінія два рази її пролила. Тож, сподіваюсь, колір вона змінить. Там в мене один кущик з минулого року основний засох, а пішов від кореня. Кущик це в мене фуксія, фуксія махрова, трішечки її потрібно прищепити. Ой, вже білокрилка потрібна, її терміново обробляти. Ось чим мені не подобаються фуксії, звідки вона береться, та білокрилка на них, незрозуміло.
Вся розсада тут стоїть, нічого ні в кого ніде немає, на ній вона є. Так, і ось тут в мене дві бегонії, ті, які я забрала з дачі, і вони в мене перезимували на підвіконні, вони були повністю з листочками і з пагонами, потім навесні я їх занесла в квартиру, вони водночас скинули листочки і пагони, але я цибулинки не прибирала, вони трішечки постояли в мене так, і тепер вже, ось бачите, почали з цибулинок випускати нові пагінці. Так що також потрібно переносити вже, перевозити точніше на дачу. Ну, я вважаю, непогано виглядає розсада. Трішечки в квартирі складніше, ніж при будинку, тому що з будинку взяв, виніс в теплицю і все. І вже розсада на своєму місці. А тут трішечки в квартирі потрібно потрудитися, щоб вивезти її на дачу. Ну, але нічого страшного, вже пеларгонії, які в мене тут були, ви бачили, я вам показувала, і навіть коли сіяли огірочки, вони поза мною стояли, вже їх вивезла поступово-поступово і все вивезу потрошку, не поспішаючи. Все буде нормально, враховуючи, що ще тільки середина квітня. Рання, дуже рання у нас в цьому році весна. Сказати, що тепло на вулиці, нічого не сказати, можна навіть сказати спекотно. Вже всі дерева квітнуть, дуже багато тюльпанів, нарцисів. До речі, ми в цьому році хочемо з сестрою Наталією і з донькою Настею поїхати на виставку тюльпанів у Кропивницький. Там буде парад тюльпанів, такий, як і в Голландії, в Кьокенхофі, але це наш український рідний, але там дуже багато тюльпанів. В цьому році, читала, висадили три мільйони цибулин тюльпанів, уявіть собі, тільки тюльпанів. А там ще є і нарциси, є і крокуси, є і гіацинти, дуже багато всього в них росте, є мускарі. Я вже там була років п'ять, мабуть, туди ми їздили екскурсію. Ну, я як екскурсовод їздила, а це поїду вже як відвідувач, скажімо так. І обов'язково вам буду знімати відео. Я думаю, що це буде цікаво побачити нашу українську красу, яку також можуть створити в нашій країні при бажанні. Дуже вам дякую всім, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, пишіть коментарі, дуже-дуже їх буду чекати. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.